Вітаю всіх! Сьогодні я вже викопую свою моркву, якраз підійшов час. Вона вже виросла, достатньо сформувалася. Якщо дивитися, навіть вже нижнє листя її тут підсихає, це сигналізує, що час її копати. Ну і дивлюся, викопую, морквиці виросли досить великі, відповідають сортовим якостям. Є і маленькі, є різні. Але в більшості є ось такі гарні, великі. Покажу, які я сорти посадила, які вартує садити саме в нашому регіоні. Ну, які є досить врожайні.
Всім привіт!
Ми сьогодні працюємо з Оленочкою. Вона моя помічниця. Обрізає гичечку, морквинки викладає, щоб підсихали на сонечку. Кожна морквинка буде мати своє призначення. Посортуємо, великі окремо, маленькі окремо. Ну, а ті, які мають декілька корінчиків, ми відвеземо оленям. У нас є тут по сусідству таке господарство, де займається вирощуванням оленів, їх є багато, і якраз така морквинка їм пригодиться. Сіяла моркву сімнадцятого квітня. Вже пройшло більше як сто п'ятдесят днів. Читаючи характеристику саме пізніх сортів, в них якраз і стільки днів триває вегетаційний період. Погода в нас сьогодні сонячна, тепла, якраз сприятлива для збирання врожаю моркви. Саме таку погоду і хочеться її викопувати, вона гарно підсохне, ну і має добре зберігатися. Ось така виросла в нас морква лагуна. Досить гарненька, це гібридне насіння. Така морква завжди виростає гарна, завжди велика. Так, тут трошки травмувала її.
Час копа.
Багато моркви ми вже реалізували літом. Ну, це вже, можна сказати, залишки даної моркви. Морква лагуна має чудові смакові якості. Це морква рання, її бажано вирости і спожити. Вона може зберігатися два-три місяці, може бути навіть і до січня місяця, а далі її вже треба використовувати, тому що вона буде підігнивати. Така морква не йде на повну зиму на зберігання. Зате вона має дуже прекрасні смакові якості. Оце в нас виросла така морква лагуна. І була вона всього-навсього підживлена один раз. Під час сівби я вносила добриво, добриво «Екоплант», а також тут було внесено ще й комплексне добриво, і за весь сезон вона більше нічого не отримала. І як бачимо, морква чудова. Навіть і полив тут здійснювався серед літа два рази, бо було спекотно, а морква любить вологу, то треба було її підливати. І маємо такий результат.
Так що гарний результат. Гарна морквинка в нас Оленка.
Так.
Дуже гарна морквинка, і є що чистити. Ну, а по сусідству була посаджена морква Віталонга. І, як бачу, теж вона тут виросла прекрасна, величезні коренеплоди. Зараз подивимося, які вони є. Насправді, її теж підійшов час викопувати. Віталонга – це середньопізній сорт моркви. Він дуже себе гарно показує на легких ґрунтах. Ну, але, як бачимо, досить гарно показав і на чорноземі. Вегетаційний період такої моркви сто — сто п'ятнадцять днів. Її коренеплоди конічні, розміром можуть бути навіть до двадцяти восьми сантиметрів, а вагою до двохсот грам і бувають навіть більші. Ну і бувають, звичайно, маленькі. Сама морква така щільна, з великим вмістом каротину, досить смачна, солодкувата. Вона стійка до розтріскування, і ця морква якраз саме годиться для тривалого зберігання. Ну, Оленка моя справляється. Дуже молодець. Отаку помічницю добре мати. Дуже акуратна дівчинка, гарно в неї виходить, гарненько викладає, уважно працює, молодець. Ну, моркву різати не треба поверх. Якраз вона гарненько підсохне, і ми її приберемо в підвал. Дві-три години морква сохне на сонці, а далі сортуємо один кошик велику для себе, а в другий кошик ту, що ми запланували для тваринок.
Так, мама.
Так, така гарна рівненька йде для себе, вона вже піде в підвал.
А оце кому?
А така негарна, то викидаємо, якщо зовсім немає гарного вигляду, підігнивша,
Оля. Оце.
то не гарна.
Та Оля приходить?
Ні, така не підходить.
А кому?
Є морквиці, які вже нікому не підходять. Є навіть деякі в ґрунті трошки підігнивші, ми їх викидаємо. Цього року Віталонга виросла одна з найбільших морквин. Отже, вона підходить для нашого регіону, для нашого клімату. Ну і якщо дивимося, вона в чорноземі росла, то прекрасно виросла морква. Вже не перший рік сію моркву ступіцьку, я собі не уявляю свої грядки без цієї моркви. Це ранній сорт, вегетаційний період дев'яносто-дев'яносто п'ять днів. Ця морква дуже високоврожайна. Вона любить пухкі, легкі, родючі ґрунти. Ну, на чорноземі не завжди всі коренеплоди бувають рівненькі.
Морква може мати масу від ста до ста п'ятдесяти грам, довжина може бути до п'ятнадцяти сантиметрів, стійка до захворювань, не тріскає, не схильна до цвітіння. Так як це ранній сорт, тому вона не підлягає такому тривалому зберіганню. У мене вона може зберігатися до березня місяця. Її треба в першу чергу використати. Високоврожайна морква Дарина. Коренеплоди її циліндричної форми з округлим кінцем. Довжина може бути до двадцяти сантиметрів. Сама морква досить хрустка, соковита, солодка, темно-оранжева. Вона досить гарно зберігається до весни. Вона найкраще дає врожай, звісно, на легких піщаних ґрунтах. В загальному всі морквини люблять легкі ґрунти, ну і особливо, щоб були родючі. Ділянка сонячна. Ну, якщо ґрунт занадто важкий, я не рекомендую цю моркву сіяти.
Я не бачу. Оце сюди,
Так, то маленька.
а це ще.
То гичка, відкидаємо.
Чекаю, кидаю. Баба сказала, кидай. Чекаю. То сюди?
То до маленької. Перше посадила цього року моркву долянку. Цей сорт невибагливий, стійкий до захворювань, виробник Польща і вегетаційний період сто сорок навіть сто п'ятдесят днів. Так що таку моркву теж можна садити, в неї дуже гарні коренеплоди, великі, рівні, такі конусоподібні, навіть до двадцяти п'яти сантиметрів, а вагою можуть бути до двохсот грам. Вона зберігається шість-сім місяців. Стійка до стрілкування, до фузаріозу, вона не розтріскується, так що можна спробувати собі садити з року в рік таку гарну моркву долянка. Багато моркви начистила?
Так.
Дуже багато. І кому ти ту моркву чистиш?
Бабі і оленям.
Бабі й оленям, молодець. І собі, так? Так. Ну, працюй, працюй.
І бабі. І мамі.
І мамі, і татові, так?
Так, всім.
Всім. На пальчики обережно.
Оце комок.
То велика, до великої. Ось такий ми зібрали врожай моркви. Вона вже підсохла добре і будемо зносити її в підвал. В першу чергу будемо споживати ранню моркву, а пізні сорти будемо відкладати на зберігання до весни. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!